Колядники на рейках за традицією, що вже склалася останні 7 років. ТСН сьогодні колядує у трамваї всім ворогам на зло і щоб принести українцям трохи радості. Повітряна тривога опівдні не зупиняла колядників і розпочали виступати артисти просто на зупинці. У текстах колядок цьогоріч ще більше додалося побажання миру та перемоги. Ну а відповідальною за різдвяний настрій в трамваї традиційно наша кореспондентка Наталя Нагорна. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, що зараз у вас відбувається, де ви є, як колядується?
Вітаю, Солю. Я просто хочу, щоб мій оператор показав те, що в нас відбувається, без коментарів. Пасажири танцюють, пасажири підспівують. Колектив «Громиця», хоча вони з Дарницького району самі, але сьогодні возять людей із Подільського до Шевченківського. У нас змішалися всі стилі, в нас танцює дракон Рон як символ наступного року і, звісно, заєць як символ того року, що триває зараз. Пасажири танцюють, як сказав Євген, це керівник колективу «Громиця». Несіть вогнегасники, тому що зараз будемо запалювати. І, як бачите, насправді запалюють. І сьогодні ми наголошуємо на тому, що запалюємо на зло всім ворогам, на зло всім повітряним тривогам і на славу Україні. І для того, аби кожен, хто зайде сьогодні в наш трамвай, трошки відчув для себе диво, трошки відчув для себе, а чого в нас колядки припинилися? Трошки відчув радість і не соромився. Порадіти хоча б декілька хвилин, потанцювати декілька хвилин, не забуваючи, звісно, про тих, хто зараз в окопах, тих, хто не може бути вдома. Але саме Різдво – це той день, коли ми віримо в диво і співаємо разом, колядуємо разом, і сподіваємося, і віримо також разом. Солю.
Хочеться підспівувати, звісно ж, так що чекаємо колядників, я думаю, сьогодні в кожній хаті. Але на 18-му маршруті у Києві в трамваї можете проїхатися навіть заради того, щоб з Наталкою Нагорною побути в атмосфері справжнього вертепу.